Та філософія, про яку я хочу поговорити, це <clears throat> Україна. Зараз поясню, чому і чим спричинена зараз моє філософське есе в 5 хвилин про Україну. Коли відбулася катастрофа на Каховському ГАЕС, <clears throat> я отримав два СМС в Дірект про те, що Сергій, чому ви мовчите, чому ви нічого не коментуєте, яка карма в цієї катастрофи, чому люди заслужили, що таке війна, як це все працює, я вже все дуже багато разів розповідав. Але моя відповідь була дуже <clears throat> така категорична, десь, мабуть, агресивна, тому що я сказав дуже цікаву річ. Робити перепости котиків, собачок або військових, які спасають людей, або їжачків, ну, про це вже з любої дюрки видно. Просто робити перепост інформаційний або щось робити, ми маємо розуміти, що лідери думок або інфлюєнсери, які займаються публічною якоюсь діяльністю, а я займаюся освітньою публічною діяльністю, тому що я навчаю людей, навчаю свою аудиторію якимось філософіям, психологічним технікам, не знаю, кармологічним технікам. Кожна людина сприймає мене виключно через свою особисту призму. І от коли мені задавали ці питання, я сказав дуже важливу річ. Для того, щоб щось перепостити або для того, щоб щось виставити, в цього має бути якась ціль. Яка ціль фотографії, яку я виставлю? Моя аудиторія на 80% складається з України. Абсолютно вся Україна знала про цю катастрофу. Моя фотографія буде виключно підтримувати страх, підтримувати хаос і паніку. Моя основна діяльність і основний меседж, який я тримаю, і свою основну конструкцію, яку я тримаю в своєму блозі, це декларування своєї позиції і допомога людям в тих рамках або в тих границях, які дозволяє мені моя особистість і мої можливості. І от коли я знайшов можливість допомогти, ці люди, які мені написали, я їм написав: ви замість того, щоб задавати мені питання, чому я не роблю перепост, підійміть, будь ласка, свою п'яту точку. І ні, я написав, що я надіюсь, що ви вже знаходитесь по дорозі в Херсон для того, щоб освітити і призвати людей, допомогти і приїхати туди. Такий, да, якби меседж такий голоснозвучний. Боже, які в мене сьогодні українські слова гарні вилітають з мого прекрасного орального апарату. Супер. І суть заключається в тому, що, ну, якби я ж не новосна лента BBC News, правда, щоб декларувати якісь новини про те, що відбувається в Україні, про це всі знають. В мене немає підписників, на жаль, 80% американської аудиторії або британської аудиторії, це українська аудиторія. Тому ротувати вам повторно новини я просто не хочу. І ніколи не буду цього робити. Ну і ніколи не буду робити того, що від мене хочуть. Я людина, яка допомагає. В мене є <clears throat> чіткі правила допомоги. Зараз я поясню, які це правила. Для того, щоб в людей, які ще не відписались від мене, яким не імпонувала моя позиція, щоб вони нарешті від мене відписались і більше я вже не отримував тих питань. Я не допомагаю на зброю, я не допомагаю і не відкриваю збори там, де я буду засівати своєю допомогою або вмотивовувати людей для допомоги, в якій буде поширюватися агресія, в якій буде спонсоруватись війна і бла-бла-бла. Я буду допомагати дітям, це майбутньому, моєму майбутньому, тому що всі діти, яких я знаю, всі діти, які живуть на території України, це є моє майбутнє, тому що я українець. Це перше. Я завжди буду допомагати знедоленим людям, які не мають житла, які не мають харчів, які не мають що вдіти. Так. Я буду допомагати в катастрофічних ситуаціях екологічних, звичайно, я буду допомагати завжди тваринам, я буду допомагати завжди екології, так як це ми завжди робили. Ми засаджували ліси з вами, ми допомагали приютам, ми допомагали цим котяткам, собатяткам на операції, на перетримки. І я буду допомагати на збори, які будуть націлені на якусь допомогу. Чому? Особисто я допомагаю солдатам. В мене є мої друзі, поранені, яким потрібні кошти. В мене є друзі, які воюють в гарячих точках. Звичайно, але це моя особиста справа, це є мої друзі. Я не можу просити свою аудиторію, будь ласка, допоможіть моєму другу, бо йому нема що їсти, наприклад. Бо військовим навіть нема що їсти. Я просто фінансую в тих рамках, в тих об'ємах, які я можу собі дозволити. <clears throat> Але коли є питання, в якому питання 300 тисяч гривень, генератор на 28 кВт. Чесно вам сказати, я шукав 4 дні. Я можу попросити команду, зробіть, будь ласка, скріншоти там, де я в різні дні просив знайти благодійні фонди, волонтерів, людей, які там. Я звертався до друзів своїх. Допоможіть, будь ласка, мені, дайте мені тих людей, які Щоб я розумів, що якщо я відкрию збір, де я буду вас просити, допоможіть, будь ласка, проявіть свою людяність, щоб я 100% був прогарантовано в тому, що ці кошти, вони дійдуть до фінішного, ну, дійдуть до тої людини, яка потребує цієї допомоги. Або ця допомога, вона прийде, ну, саме по призначенню. Це для мене важливо. Тоді я як інфлюєнсер, який має якусь, який являється лідером думки в якійсь спеціалізації або рольовою моделлю. Я є людина-рольова модель, де люди мене слухають, якусь філософію, намагаються якось бути в тій концепції або в тих знаннях, які я видаю. Ось коли я впевнений, тоді я розумію, що да, я можу відкрити збір. І що саме цікаве, коли я відкриваю той збір, я дуже вдячний кожному за те, що ви проводите ці збори. Я благодійно, ви знаєте мою ідеологію і філософію, це передавати мої трансформовані знання, які я отримую, в відкритому доступі. В відкритому. Гроші я беру тільки за те, де людина лінтяйка і не хоче сама працювати, там я беру гроші, бо ви хочете зі мною попрацювати, і там, де я навчаю. Але навчаю тієї інформації, яку ви не зможете прочитати абсолютно ні в одній книжці і абсолютно ні в одного майстра. Тому що все, що я видаю, це є авторські методики, мої особисті, які я напрацьовую. Все інше я видаю в відкритому доступі. Медитації, ефіри. Мої ефіри – це мастермайнди, це мої там мастер-класи, це вебінари, готові вебінари, там, де я терапевтично працюю в відкритому доступі безкоштовно з вами. І коли я відкриваю збір на тих 300 тисяч, сьогодні зранку я прокидаюся, пройшла одна доба для того, щоб подивитися, я заходжу на банку, і я бачу там 16 тисяч гривень. І отут я розумію, до мене приходить розуміння, що ось вона, я вам дам таки послухати, я думаю, мене ця людина не засудить за те, що я зараз дам вам це послухати. І тут я розумію, що насправді те, що відбувається, це втрата людяності. Тому що ми з вами всі говоримо про мову, хто говорить російською, хто говорить українською, хто є гарний українець, хто є поганий українець. Ми всі на дивані сидя можемо говорити про те, хто терорист, хто поганий президент, хто ще щось. Але в цій такій ідеології відбувається дуже цікава річ. Ми втрачаємо людяність і забуваємо про те, що ми просто люди з вами. І ми просто знаходимося в цьому агресивному маятнику і з нього ніяк не можемо вийти. Зараз я поясню, до чого я веду. Зараз я вам включу аудіозапис. Аудіозапис я його спроєцював до цієї людини, але просто хочу, щоб ви послухали голос.
Фух, слава.
Бляха, Сереж, я просто тільки що продивилася це відео, я тільки потрапила додому, і, якщо чесно, в мене просто навертаються сльози на очі, тому що я так вдячна, я так дуже... В мене просто...
Суть заключається в тому, що це пише звернення волонтер, в якого є свій благодійний фонд, який допомагає з першого дня війни. Так от, раніше, коли люди говорили і ділили, вони допомагали. А зараз люди нічого не роблять, а просто звинувачують і борються самі з собою. То є завдання пропаганди. Я вас прошу просто не потрапляти в цю воронку деструктиву, ви або вже нічого не говоріть і сприймайте безумовно все, як відбувається, або починайте щось робити, але починати треба тільки з себе виключно і ніяк по-іншому. Якщо ви можете допомогти інформаційно, допоможіть інформаційно. Якщо можете допомогти фінансово, допоможіть фінансово. Якщо ви не можете ні інформаційно, ні фінансово, ви поїдьте туди-туди і допоможіть силою, так як це робили мої друзі. І от коли я бачу, що збори вже не закриваються, навіть в мене там, де збори, ніколи я не видавав прості збори, просто перепости. Кожен день нам пишуть в Дірект, будь ласка, зробіть перепост цей, той і тому подобне. Ви знаєте про те, що я тільки особисто беру збори, які я знаю про ці збори, знаю від кого, кому, і я отримую фотозвіт, і вам його покажу, і бла-бла-бла. А зараз я розумію, що цього вже не відбувається. Але всі ми з вами ділимось на гарних і поганих українців. Давайте згадаємо, хто така людина. Людина – це така особа, яка має дуже велике серце, і яка безумовно сприймає все, що відбувається. І це людина, яка вміє без очікування просто робити в силу тих можливостей, які вона має, просто робити щось, а не просто бездіяльно засуджувати, агресувати або оцінювати. Оце був мій такий основний меседж. Я зараз буду проводити серію прямих ефірів. Це таке есе, вибачте, мені просто наболіло, я хотів про це сказати. <clears throat> І я думаю, що ті люди, які зі мною давно, вони розуміють мій меседж основний. І зрозуміють мене. Хто не зрозуміє, у вас трошки інша дорога, і ви також маєте на це право. Так ось, я буду проводити зараз серію прямих ефірів з розборами, з мастермайндами. Я зараз зроблю проект, марафон зараз зроблю вам відкритий, трансформаційний. Зроблю вам дуже багато, безкоштовно знову. Знову безкоштовно. Для того, щоб простимулювати цей збір, я зараз зроблю розіграші сам собі кармолог, дам доступи до всіх своїх платних продуктів. Я зроблю це для того, щоб, ну, також простимулювати, да, людей, допомогти.
По можливості. І я вірю в те, що, ну, мені вдасться змотивувати і знайти в серцях людей відклик і мотивацію на те, щоб ми дуже швидко зібрали цю суму. 300 тисяч гривень – це мізерна сума. Дуже мізерна. І, наприклад, 30 тисяч підписників в мене – це 100 гривень, і це буде 300 тисяч гривень. Ну, якби це дуже, дуже, дуже просто. І 100 гривень, ну, якби можна там собі якось зарадити. І просто, що саме цікаве, це те, коли я бачу там українських блогерів, ще когось, коли вони там говорять, хто в Україні, про те, які там погані люди, які виїхали з України, або які там щось постять не то, або не так виставляють, або не так говорять, або не так подивилися, або не так повернулися, і говорять про те, що ну от ти ж можеш чашечку кофе не випити, а відправити на збір. От в мене завжди питання до тих людей: а ви відмовляєтесь від своєї чашечки кави? От ті люди, які там так розповідають. Тому, будь ласка, давайте будемо згадувати про любов один до одного. Давайте згадувати про те, що ми люди. І давайте все-таки вириватися з тих егрегоріальних систем, які на вас впливають, з концепцій. Бути вільними. А вільними ми можемо бути тільки тоді, коли ми маємо всередині себе опору. Тому я тут для того, щоб цю опору вам допомогти знайти, або хоча б дати вам якийсь ракурс і направлення в тому, як її знайти. А далі робота за вами. Піднімаємо попку і починаємо щось робити. Браво! Я буду вам вдячний за зворотній зв'язок про те, що я вам тут зараз.